Ти так надіялась, вірила, зміниться час, гострий біль, все навколо. Світ сколихнувся, заплакала Вінниця голосом горя. Смерть ненаситна блукає і цілиться, вибухи, дим і вогонь ніби з пекла. Голосом матері плакала Вінниця. Смерть містом лізла так нагло і вперто. Нагло і вперто, дим, крик, ніби з пекла. Вітер нестримно волав, голосив, горе невтішне й грядущим. Вже ангелочками на небесах світлі їх душі. Ліза Ангелик, Кирилко, Максим, Леся, Галина, Павло і Тетяна. Боже, навіщо? Немає вже сил. Ольга, Наталія, Ніна, Оксана. Зорями душі, вічна пам'ять грядущих. Серце цей біль вже терпіти не може. Віктор, Євген, Катерина, Аліна, ще Катерина, Вікторія, Боже! Вінниця плаче в молитві країна. Янгол Світлана, і ще Олександра, ще Володимир, і ще Константин. Господи, скільки їх! Ціла ескадра ангелів в небі і смутку світлин. Вінниця плаче, болить Україні, янголи в небі і сльози бурштин. Ти так надієшся й віриш, що зміниться час, гострий біль, все навколо.